Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам, як я печу хліб домашній. Хліб ми майже не купляємо, це дуже рідко буває. В основному печу вдома. Так, значить, борошна у нас тут 800 грам. Це печу я дві хлібинки. Води 500 мл, сіль 10 грам і дрожжі сухі 10 грам. Користуюсь я сухими дрожжами. Так, значить, висипаємо. Я все одважила на вісах, висипаємо сюди сіль і дрожжі, перемішуємо гарно. Швидко, просто і дуже смачний хлібець. Робимо углублення, виливаємо теплу воду, все перемішуємо і буду замішувати. Далі покажу. Замісила я вже тісто. Ось таке до рук не липне, борошна я більше не додавала. Зараз розділяю його на дві половини, напополам, змащую олійкою, трохи викачую, формірую і у формочки. І буде воно у нас підходить. Накриваємо полотенечком і буде воно підходить. Далі я вам покажу. Сформувала я дві хлібинки такі, поклала форму, все накриваємо полотенцем і чекаємо, поки підійде. Все так залишаємо, поки підійде. Ось хлібчик наш підійшов вже. Пройшло десь 1,5 години, це залежить від того, яка температура в кімнаті. Чим тепліше, тим скоріше підходить. Хвилин за 15 я підпалила духовку. У мене газова духовка, зараз буду становити хліб в духовку. Ось такі два кирпичика у нас вийшли. Випікались вони у мене в духовці 40 хвилин. Ось такі дві хлібинки. Гарячий, дуже смачний. Пробуйте, рекомендую. Дуже смачний хліб.